Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua був куплений отакий Mann фільтр. Даний фільтр салону має такі номерки. Фільтр салону з активованим вугіллям. Має такі ще номерки. Також зазначено, виготовлено в Чехії. Будемо використовувати на автомобілі Toyota Corolla Verso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. Відкриваємо коробочку, переглядаємо фільтр. Так, дістали ми фільтр з коробочки. Має таку книжечку. Книжечка має от такі малюночки, якщо де виконувати, що за чим. Фільтр має такий вигляд. Тут також зазначено, що виготовлено в Чеській Республіці. Також маємо такі номерки і також маємо позначки, як його встановити. Показано, що повітря повинно бути направлене зверху вниз. Виконуємо роботи. Спочатку, щоб замінити, нам потрібно зняти ось цю кришечку бардачка, а потім зняти ось цей амортизатор. Откручуємо ось цей шуруп і знімаємо амортизатор. Ось так ми його зняли. Для того, щоб нам його зняти, потрібно натиснути зліва і справа і витягнути його з місця. Натискаємо і витягуємо. Далі витягуємо старий фільтр. Потрібно зняти ось цю кришечку. Він, вона надівається на таких защолках, яких потрібно натиснути зліва і справа, і вона витягнеться. Натискаємо, витягуємо. Витягуємо старий фільтр. Він в ужасному варіанті, і його потрібно вже міняти. Те, що ми і робимо. Так, встановлюємо фільтр. Закриваємо кришечкою. Ставимо бардачок на місце. Ставимо амортизатор на місце. Ось, будь ласка, закручуємо шуруп. Закриваємо бардачок. Все, заміну фільтра ми виконали. Дякую інтернет-магазину Exist ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!